Так, громада, знову став коло цієї сої. І дивлюся. Як кажуть, нахера мені були ті бульбашки, чи як то кажуть. Ні, бульбашки надо. Ну ось дивіться, бо я ж все на бульбашки б'ю. Соя реально по коліна. Який лист широкий, який здоровий. І це тут я по кукурузі трошки кинув. Це ж це типа ця. Ну, вчора вам показував і сьогодні. День їду. На пшеницю гляну, чи поспіла, чи не поспіла. І ось вам соя, дивіться, заходимо, заходимо, заходимо. А далі, блін, ну вообще жах. Просто жах. Дивіться, отдельно стояча рослина вже, ну, сантиметрів 70. Дивіться, яка здоровенна. І тут тільки пах сюди. І все. І тут вона якась калічна, ніяка. Якась щось оце кидає ось тут після дня. Щось вона. Вчора вечором поганяв тут ці. Оце бачите, така соя. Ось вона вершки якісь викидає. Що вона хоче, не знаю, що вона, бідолага, хоче. І тут. І тут бабах. Блін, ну це щось камера так передає. Ну це реально просто в'яву тут, не знаю, що по коліна мені соя, по коліна. По коліна тут соя. А там раз у два рази <laughs> мене ще їду, блін, воно дивіться. Полоска. Тут капець, а тут просто триндець. І соя. І чому, я ж кажу, говорю, чому вона в нас не роде? Ніхто мені не відповів. Треба бульбашки, треба те, треба се. Ці соєводи. Коротше, я їх забракував, усіх соєводів, хто мені давав коментарі, що треба в сої робити. Ну тепер я знаю. 150 кг карбаміда на зиму, чи зимою. І тут буде соя. І тут буде соя. Та вона тут, блін, уже, блін, вообще. Лист широчезний, все як положено. Так що я просто офігіваю.